Всім привіт, доброго дня, друзі! Сьогодні в нас 28 січня, і сьогодні я вже починаю дещо сіяти. Ну, по-перше, хочу показати вам свою селеру. Гарно вона зійшла. Зійшли, мабуть, всі насінинки, можу сказати, ну нехай не 100%, але 99% це однозначно. Подивіться, як гарно зійшла. Поки що я залишаю всі рослинки, але з часом, коли вони стануть більш міцніші, я тоді поприбираю, щоб залишити в одній комірці по одній рослині. Тоді вона буде міцна селера, і в неї буде утворюватись гарний великий клубінь. Вона в мене стояла ось в такому контейнері, повністю вона була закрита і стояла просто на підвіконні. Хочу сказати, що в нас не дуже і спекотно в будинку, тому що ми також економимо опалення, воно в нас електричне, і електрика в Польщі, та в принципі, як і скрізь, досить дорога. Тому, наприклад, ось в нас ми на ніч повністю вимикаємо і вмикаємо в день, може там 2 години, потім через деякий час на 3 години вмикаємо опалення. Тому хочу вам сказати, що в нас не спекотно. Тут на першому поверсі в нас 18 градусів, на другому поверсі в нас і 15,5 буває, і 15, тому ось так. І вона стояла в мене просто на підвіконні, нічого не підкладала під неї. Якщо там десь якісь протяги, то вона все це відчула, тому що, я ж кажу, ніяк я її від підвіконня не захищала. І ось так вона непогано зійшла. Так, цей контейнер вже прибираю, відкриваю її повністю, і ось так вона в мене буде стояти. Буду тільки повертати, бачите, вона трішечки в один бік похилилася, тому що стояла цим боком до вікна. Буду перевертати, щоб вона більш рівненько росла. Якщо здається, що вона трішки витягується, може і витягується, але я вже багато років всю свою розсаду вирощую без додаткового освітлення. Тут також не збираюсь його проводити, робити це освітлення. Ось яка виросте розсада, які рослинки виживуть, значить вони найміцніші, вони будуть себе і в городі непогано почувати. Тому ось такий в мене підход до розсади. Так, і зараз вже хочу почати висівати гіркий перець, тому що один сорт в мене зійшов. Висівати буду в касети, як я показувала вам. Касети від бренду Агрін. Я поки що почну поступово висівати. Штук 10, я думаю, ось один рядочок заповню гірким перцем. Зараз посію, вкрию плівочкою, саме цей рядочок, або може всю касету вкрию. І все, і ставлю, поки вони сходять. Потім, коли в мене буде наступний перець або ще щось, тоді я просто буду додавати плівку на наступні ряди, і так ці касети в мене будуть заповнюватися. Так, і перший сорт проклюнувся, як завжди, свій домашній. Причому домашній, з України, гіркий і дуже дуже гострий.
Дуже довгий і дуже гіркий в мене написано супер чилі. Це я збирала ще, написано в мене 23-й рік. До речі, коли викладала на пророщування, саме про нього забула вам сказати. Третій сорт, все ж вірно? Так, все вірно, це він. Що значить своє насіння? Це супер чилі, він начебто і гібрид. Продається як гібрид. Але в перший рік 23-го року на дачі я його зібрала, і ось він досі такий гарний на схожість. Інші, ті, які в минулому році збирала хабанеро, свої ось такі, я так зрозуміла, до речі, почала викладати і бачу, що залишки червоного, то, швидше за все, це червоний. І ось такі два покупних хабанеро, вони поки що не зійшли. Поки що так лежать. Якщо так станеться, що вони не зійдуть, бачу, що вже і тиждень пройшов, і два, а вони не проключуються, то я тоді ще викладу гіркий довгий суперчилі і буду його вирощувати. Мені головне, щоб був гіркий перець свій домашній і для соусів, і для консервації, для малосольних огірочків. Ну і як я буду висівати? Зараз наповню касети землею, скільки в мене тут зійшло, проключилось точніше, 1, 2, 3, 4, 4 штучки. Зазвичай я висіваю пінцетом, забрала вже з України, як їхали, все позалишала, думаю, ну, навряд чи, щоб мені знадобилось в Польщі щось для городу, але знадобилося. І ось, бачите, вже вони посходили, проключилися точніше. Зараз я візьму, покажу вам, щоб видніше було. О, видно, бачите? Бачите, ось такий корінець вже мають. І ось так пінцетом я і висіваю. Буду висівати, а вже ж по одній штучці в кожну комірку. І ще хотіла вам нагадати, що ґрунт проливаю водичкою тепленькою, краще відстояною або з вулиці, наприклад, дощовою. У мене відро стоїть на вулиці під зливом з даху, то я буду заносити його, гріти і поливати свою розсаду. І в водичку можна додати фітоспорин, можна марганцовку, можна знезараджувач ґрунта будь-який, можна додати, я знаю, багато хто використовує сік алої. Також він, кажуть, як стимулятор росту непогано працює. Ну, я думаю, що він не зашкодить однозначно. І також ще нагадаю, що комірки я наповнюю ґрунтом не повністю, наповнюю до половини, завжди висаджую, висіваю, точніше, видно? Видно. До половини висіваю свою розсаду перець, баклажани, помідори, наполовину наповнюю тільки комірки землею. Потім, коли рослина росте, я землю підсипаю до комірки, поки вона буде повністю наповнена.
Для чого це роблю? Для того, щоб на тій частині стебла, яке знаходиться під ґрунтом, яке ми будемо окучувати, так сказати, з'являлися додаткові корінці. І так рослина буде більш міцніша, легше переживе пересадку у відкритий ґрунт, ну і просто, а вже ж коли гарне розвинене коріння, то рослина так і укорінюється швидко, і починає квітнути швидше, і віддає свій врожай також досить швидко. Ну, ось так, вже наповнила, зараз буду висівати. Ось такі в мене сьогодні роботи. Ну, я так думаю, що якщо відео таке коротеньке в мене, то я викладати його не буду. Знаю, що ви мені писали, що ще не викладаєте не на пророщування, не висіваєте, тому що світла немає, опалення немає і чекаємо весни, тепла і сонечка, щоб хоча б з віконця воно гріло нашу розсаду, наше насіння. Тому я додам це відео до наступного. Сьогодні 31 січня, і я продовжую висівати на розсаду гіркий перець. Вже зійшли в мене наступні сорти. Так, зійшов в мене, проключився точніше, другий і четвертий. Це, якщо я не помиляюсь, одне насіння те, яке я сама збирала, а інше те, яке магазинне, але не пам'ятаю, мабуть, помаранчевий. І ще буквально позавчора поклала на пророщування, були в садовому центрі, їздила пошукати насіння баклажанів. Взагалі тут з баклажанами якась проблема, так сказати, що влітку неможливо їх купити на консервування, що насіння не знайшла. Була і в Касторамі, була в Каріфурі, ну, немає. Один сорт купила, навіть назву не пам'ятаю, ну, вже купила, нехай буде, думаю. Але на наступний рік, якщо все буде нормально, то, швидше за все, я буду замовляти через інтернет насіння. Подивилася, дуже цікавий один сайт знайшла, там такі колекційні помідори є дуже цікаві, і в розрізі, і формою, і кольором, то я, мабуть, спробую в наступному році там замовити і також, може, буду замовляти там баклажани. Так, поки що, а ось один перчик вже проключився тут в мене, який я саджала, якого 28-го я тут написала, і далі буду продовжувати саджати касету. Може, навіть я і всю касету заповню гірким перцем. Якщо буде забагато, ну, що, або посаджу по дві штучки, або буду розсаджувати, там є ділянка в мене вздовж машини, в'їзна така зона, там, в принципі, в минулому році, ну, в минулому році взагалі нічого особливо ніде не саджала. Ну, я думаю, що я знайду, де його висадити. В принципі, підвіконь в мене багато, буде йому де стояти біля віконця. І також хочу сьогодні посадити, посіяти, точніше, базилік.
Базилік я завжди вже багато років вирощую букетним методом, тобто висіваю спочатку в окремі осередки, касети або в скляночки в минулому році висівала, і потім не розсаджую, не пікірую, а висаджую так букетиком у відкритий ґрунт. Гарно він себе таким чином поводить, гарно наростає, получається такий великий об'ємний кущ, і можна дуже багато зібрати з нього листочків. Єдине, що не продумала, коли брала, ну не згадала, що я таким чином буду ж вирощувати, як завжди. І тут суміш, а відповідно суміш різна по формам росту, по кольору, то нічого страшного, але ось цей з дрібним листочком, то він 100% буде такий низькорослий, а той буде високий. Я так думаю, що вони будуть конкурувати. Ну нічого, якщо якийсь один виживе, все одно вистачить. Посаджу 10 штучок також, 10 комірочок. Сюди посаджу гіркий перець, а по краю посаджу, посію точніше, базилік. І також перенесла ось вам показати, у минулому році, коли тільки заїхали, ну я думаю, ви бачили, висівала у відкритий ґрунт, саме висівала з насіння, це в мене шавлія, і ось тут біля шавлії маленький-маленький росточок, це в мене їжувка, тобто ехінацея. Я не пам'ятаю навіть, який різновид ехінацеї. І вони непогано в мене зійшли, кілька штучок, накривала їх плівочкою, просто поставила, посіяла відкритий ґрунт, поставила палички навколо і накрила пакетиком. Все, ну дуже рідко, я не знаю, один раз на 2 тижні відкривала і підливала туди водичку. І вони непогано зійшли, це не всі, це в мене ще є там на підвіконні в коридорі. А потім на зиму думала, куди його прибрати чи не прибирати, радилась ще з вами, якщо ви пам'ятаєте. Ну і вирішила забрати його в будинок, поставити в коридорі. В нас там така прохолодна температура, і ось так вони непогано виглядають, бачите? Вже поки буде весна, то я думаю, що будуть гарні, класні кущики. Шавлію я дуже люблю, вона мені подобається і вся, і та, яка в полі росте, в дикій природі, і та, яка якась сортова, знаєте. Це, якщо я не помиляюсь, вона така високоросла, з рожевими квітками і довгий такий квітконос. Тобто вона непогана і на зріз. Можна буде зрізати в будинку, її влітку ставити. Я задоволена і здивована, тому що ніколи не вирощувала шавлію з насіння. А тут спробувала і непогано. Ну, я ж кажу, є тут і ехінацея, вона зійшла і, в принципі, не пропала один такий росточок, але він набагато слабший, ніж шавлія. Так, ну, буду займатися. І в наступному відео, я думаю, ми з вами зустрінемось і вже будемо викладати на пророщування бульби бегоній бульбових, відповідно. Вони в мене також в прохолодному коридорі стояли всю зиму, я їх не підливала, нічого з ними не робила. Покажу, як зберігалися. Ну, я думаю, якщо ви з минулого року зі мною вирощували бегонії, а я знаю, що багато з вас вирощували, і так само викладали їх на зберігання, то ви знаєте, що я складаю в звичайну картонну коробку, засипаю стружкою, стружки в мене не було, чомусь заздалегідь купити, наприклад, в якомусь магазині для тварин, ну, підсипку ось цю для хом'ячків або морських свинок не купила, але тут нас біля озера зрізали дерева, і ми пішли з донькою вже так, по морозцю, можна сказати, і просто зібрала там, де вони зрізали, відповідно. От, і поклала на зберігання. Так, і можна вже ж пізніше викладати, але люблю викладати ось так заздалегідь, тому що вже тоді на початку літа вони будуть з квітами. Поки що будуть вони в кімнатних умовах у нас пророщуватись, а потім вже, коли буде тепленько, винесу їх на вулицю, може на балкон. Так, бистріш за все винесу на балкон, все одно там від будинку тепліше, ніж просто на вулиці, і поступово буду їх привчати до відкритого повітря, сонця, і так вже на початку літа будемо мати квіточки. Так, ну, ґрунт знову ж таки насипаю до пів комірки для гіркого перця. Для базиліку насиплю повністю комірку, щоб потім вже ґрунт не підсипати. Але дуже сильно базилік не заглиблюю. Буквально там поклала зверху насінинки і так присолила, так сказати. Можна піском, можна просто ось таким розпушеним ґрунтом. Ну, у мене ґрунт звичайний, купила ще один мішочок для розсади, в Кауфланді був. Не перебираю. Ось який потрапить, такий недорогий, такий і купую. В принципі, так само, як і в Україні, завжди купляла, який такий, знаєте, не дуже дорогий, щоб потім, ну, щоб не така, відповідно, дорога була розсада, мені так сказати. Так, зараз ще за ґрунтом сходжу. Так, і потім підпишу, що коли я посіяла, і ось вже так як в мене був посіяний один рядочок, потім вкриваю ось так плівкою, вкрию все суцільно. Якщо перший рядочок зійде, то я просто плівку відріжу, щоб він вже не витягувався з-під плівки, ось цей рядочок перший гіркого перця. А все інше буде далі сходити поступово. Буду відкривати, що проключиться і що зійде. На наступному, відповідно, тижні будемо вже висівати з вами цибулю. Цибулю на розсаду. Я вам показую, дівчатка, а ви дивіться по своїх умовах. І коли ви висаджуєте відкритий ґрунт, і які ви можете умови забезпечити рослинам розсаді у будинку або в квартирі. Просто я вас попереджаю, так сказати, і нагадую, що я висіваю, як я висіваю і коли висіваю. Ось, в принципі, такі в мене роботи на сьогодні і на цей час. І хочу сказати, також питали мене, як селера. Ну, селеру вам показала. Хочу показати, як я її поливаю. Є в мене ось така пляшечка, ну, з-під соусу.
Була часто кожен рік використовувала в доньки для зберігання лінз, є такі також пляшечки з водичкою, там дуже-дуже тоненький носик. Ото я нею люблю поливати. Тут не такий тоненький, але все одно, бачите, невеличкий отвір. Щоб не залити селеру, вона ще дуже тоненька, дуже маленька, води їй не потрібно багато, просто щоб було повітря навколо неї вологе. То буквально по одній краплинці в кожну комірочку і все, і цього буде достатньо, щоб не залити, не згнила. Там стебла тоненькі, як волосинки в неї поки що. І все, і нехай вона вкорінюється, нехай вона міцнішає. Ось, в принципі, такі в мене роботи на сьогоднішній день. Щиро вам дякую, що зайшли на мій канал. Дякую, що слідкуєте за моїми відео, пишете коментарі, ставите вподобайки. Я дуже-дуже це ціную і дуже вам за них вдячна. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.